Сьогодні в випуску: Забарний у топ десять футболістів віком до двадцяти трьох років. Мудрик купив собі розкішний автомобіль за сто тисяч доларів. Майбутнє Таловєрова в Плімуті під питанням. Названо найкращого гравця та тренера шістнадцятого туру У П Л. Міжнародний центр спортивних досліджень Сі І Ес опублікував рейтинг футболістів до двадцяти трьох років, які грають у п'яти найсильніших чемпіонатах Європи на основі кількості ігрових хвилин за останні дванадцять місяців. У цьому списку знайшлося місце й для українця. Оборонець Борнмута Ілля Забарний посів дев'яту позицію, провівши на полі чотири тисячі чотириста шістдесят чотири хвилини протягом року. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Український хавбек лондонського Челсі Михайло Мудрик, який з грудня не бере участі у матчах через позитивний допінг-тест, обзавівся новим автомобілем. Раніше двадцятичотирирічний гравець їздив на Audi ар ес к'ю вісім, а тепер у нього ще дорожча модель – чорно-білий бі ем ве ем вісім Gran Coupe, вартість якого залежно від версії коливається від ста п'яти до ста двадцяти тисяч доларів. Мудрика помітили з цим авто на вулицях Лондона, і відповідне відео швидко стало вірусним у соцмережах. До речі, відео є в нашому телеграм-каналі, посилання в описі. бі ем ве ем вісім Gran Coupe має потужний вісьмициліндровий мотор на шістсот двадцять п'ять кінських сил. Цей автомобіль здатен розігнатися до ста кілометрів на годину усього за три і дві секунди. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Англійський Плімут, за який виступає український центральний захисник Максим Таловєров, цілком ймовірно залишить чемпіоншип. Під час трансферу Таловєрова до Плімута повідомлялося, що в його контракті передбачено пункт про можливий вихід із клубу у разі пониження в класі. Проте наразі ця інформація не має офіційного підтвердження, зазначає журналіст Дмитро Вінков. Наголошується, що першочерговою метою для клубу і самого гравця, який нещодавно відновився після травми, є достойне завершення нинішнього сезону. У наступному турі чемпіонату команда Таловєрова приймати на домашньому стадіоні Лідс, одного з фаворитів чемпіоншипу. Подальша доля Максима Таловєрова буде вирішуватися після завершення кампанії. При цьому очікується масштабне оновлення складу Плімута. Пілігрими наразі перебувають на двадцять третій позиції в таблиці англійського чемпіоншипу за тур до фінішу. Відставання від рятівного двадцять першого місця становить три очки. Однак Лутон випереджає за різницею м'ячів аж на чотирнадцять голів.
Нагадуємо, у поточному сезоні Максим Таловєров провів дванадцять матчів за Плімут, у яких забив два голи та зробив одну результативну передачу. Контракт українця з клубом діє до двадцять восьмого року. Українська прем'єр-ліга оголосила символічну збірну туру, а також визначила найкращого футболіста і найкращого тренера шістнадцятого туру У П Л після завершення перенесеного поєдинку між Інгульцем та Зорею. Найкращим гравцем шістнадцятого туру було визнано нападника «Динамо» Владислава Ваната. Тренером туру експертна група назвала наставника «Динамо» Олександра Шовковського, під керівництвом якого кияни впевнено перемогли Олександрію з рахунком три нуль. Апеляційний суд у Люксембурзі залишив чинним рішення про вісімнадцять місяців умовного ув'язнення для футболіста київського «Динамо» Жерсона Родрігеса, передає видання «Люксембург Таймс». двадцятидев'ятирічний гравець намагався оскаржити вирок, винесений у березні двадцять четвертого року. Це рішення ще не є фінальним, адже сторона захисту може звернутися до касаційного суду. Родрігеса визнали винним у побитті своєї дівчини у листопаді двадцять другого року. Крім того, Жерсону Родрігесу інкримінують кілька нападів біля нічних закладів. Згідно з матеріалами справи, він завдав перелому обличчя одному чоловікові, а іншому вибив кілька зубів. Також він ображав поліцейських і погрожував їм. Нагадуємо, Жерсон Родрігес став гравцем «Динамо» у дев'ятнадцятому році за два мільйона євро. Втім, у складі киян закріпитися не зумів. Виступав в оренді в клубах із Туреччини, Словаччини, Франції, Китаю і Саудівської Аравії. Наразі він захищає кольори португальського клубу ей бі сі. Його контракт із «Динамо» чинний до тридцятого червня двадцять п'ятого року. Цього літа київське «Динамо» має намір провернути до основного складу трьох орендованих футболістів. До табору киян на літні збори приєднаються троє півзахисників – Навін Малиш, Антон Царенко та Олександр Яцик. Про це повідомляє телеграм-канал Inside U P L. Після завершення тренувального збору тренерський штаб ухвалить рішення про їхнє подальше майбутнє. Наразі Навін Малиш грає на правах оренди за полтавську Ворсклу. У «Динамо» цінують його універсальність. Цього сезону він забив три м'ячі як опорник, хоча спочатку діяв на правому фланзі оборони. Антон Царенко минулого літа приєднався до польської Лехії. У «Динамо» вважають, що двадцятирічний гравець може стати заміною Віталію Буяльському. У клубі з Польщі хотіли б залишити Царенка, однак у договорі оренди немає права викупу. Олександр Яцик з двадцять третього року виступає за Луганську «Зорю». У цьому сезоні півзахисник провів двадцять шість матчів, в яких відзначився шістьма голами і чотирма результативними передачами.
Прес-служба фіолетових проінформувала про призначення нових керівників у сферах операційної діяльності та медіа з маркетингом. Новим операційним директором клубу став Богдан Жало, який до цього очолював академію ел ен зе, а позицію директора з медіа та маркетингу отримав Антон Кравченко. Зазначимо, що раніше черкаський клуб звільнив одразу чотирьох топ-менеджерів. Ще до цього стало відомо, що ел ен зе припинив співпрацю з генеральним директором Андрієм Колісником, а також зі спортивним директором Євгеном Тарасенком. Польські медіа поділилися своєю оцінкою фінального поєдинку Кубка України поточного сезону. Україна отримала справжній подарунок. У фіналі в Житомирі зійдуться два найсильніші футбольні бренди країни – «Динамо» та «Шахтар». Ще п'ять або десять років тому це було протистояння, де жоден наш топ-клуб не мав би шансів на гідну конкуренцію. Усього чотири роки тому між нашими лігами була різниця у двадцять позицій в таблиці коефіцієнтів УЄФА. І от вперше з дев'яносто сьомого року ми випередили наших східних сусідів. Якщо дивитися на об'єктивні показники, то обидві команди зараз демонструють рівень, дуже наближений до провідних клубів екстракляси, зазначає видання «Весло». Інгулець, який досі не має змоги проводити домашні матчі на своєму стадіоні в Петровому через його невідповідність стандартам У П Л, має намір провести поєдинок двадцять дев'ятого туру чемпіонату України у Львові та звернувся з відповідним запитом до свого суперника донецького «Шахтаря». Протягом цього сезону Інгулець зазвичай грав домашні матчі на арені в Олександрії. Однак на сімнадцяте травня на цьому стадіоні вже запланована гра господарів. Команда Руслана Ротаня має зустрітися з Вересом. Резервна арена Інгульця, стадіон «Гірник» у Кривому Розі теж буде зайнята, оскільки в той же день там відбудеться матч «Кривбас» з Оболонню. В такій ситуації клуб змушений звернутися до «Шахтаря» з пропозицією провести матч на арені «Львів», де гірники традиційно приймають суперників у поточному сезоні. Відповіді від «Шахтаря» наразі не надходило, проте, скоріш за все, проблем із узгодженням цього питання не виникне. Захисник львівських Карпат Андрій Булеза зіткнувся з ускладненнями під час процесу реабілітації після травми. Торік футболісту Карпат та молодіжної збірної України було проведено операцію з відновлення хрестоподібної зв'язки коліна. Однак, як повідомляє спорт крапка ю а, процес одужання у гравця проходив зі ускладненням. Наприкінці квітня Булеза пройшов медичне обстеження у німецькій клініці в Мюнхені. Під час візиту йому зробили невелике хірургічне втручання, після чого лікарі ухвалили рішення про необхідність ще однієї операції. Вона запланована на липень, а орієнтовний термін повного відновлення становить дев'ять місяців. Варто нагадати, що Андрій Булеза отримав серйозну травму, розрив хрестоподібних зв'язок у березні двадцять четвертого року. Його контракт із Карпатами чинний до двадцять сьомого року. Згідно з даними порталу Трансфермаркет, ринкова вартість гравця оцінюється у двісті тисяч євро.
Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.